В сьогоднішніх умовах фактичної війни проведення непростих реформ, оголошених президентом України, підтриманих народом України і урядом, найціннішим є консолідація суспільства, щоб провести зміни, провести очищення влади на вимогу Революції Гідності, на вимогу суспільства. Важливим фактором є діалог влади і бізнесу. Іншого бути просто не може. Що це за діалог? Це діалог з тими, хто платить податки, хто наповнює бюджет, хто створює національне багатство. Без бізнесу, без успішної роботи підприємців неможливий вихід з економічної кризи. На превеликий жаль, такого діалогу на рівні фіскальної служби в Чернігівській області в особі пана Дусяка, як його начальника, не відбулося. І це є факт. Не може сьогодні в умовах, коли іде реформа місцевого самоврядування і децентралізація влади, відбуватися ті процеси, які відбуваються в Чернігівській області навколо фіскальної служби. Як би насправді мало бути в умовах перезавантаження влади, в умовах децентралізації, коли фактично основою самоврядування є громади, є органи місцевого самоврядування. На Чернігівщині є багато достойних фахівців, і політика минулого була якою? Приходили донецькі, були у нас луганські очільники, які фактично працювали не по законам і не по Конституції, а по так званим поняттям. І, на превеликий жаль, ми не врахували ці уроки і приклад призначень в Чернігівській області, зокрема очільника фіскальної служби, відбувався в подібний спосіб. Ніхто не погоджував ні з обласною радою, ні з іншим органом місцевого самоврядування, ні з місцевою владою. Але вже якщо так сталося і був призначений очільник, то ми очікували, що він реформує саму систему фіскальної служби, він знайде діалог і буде співпрацювати з усім бізнесовим середовищем задля одного. Чітко виконувати закон, допомагати бізнесу і працювати з громадськими об'єднаннями підприємців. Сьогодні тут є роботодавці, є торгово-промислова палата, є сьогодні Представник, який представляє, це Рада підприємців при обласній державній адміністрації, є міська, міське об'єднання підприємців. Тобто це є ті очільники, ті лідери громадських організацій підприємців, які представляють підприємницьке середовище Чернігівщини. Це ті люди, які реально роблять реальний сектор економіки, які наповнюють бюджет. Бюджет і державний, і місцеві бюджети, з яких ми живуть в тому числі і чиновники, і той же самий пан Дусяк. Але він діяв в зовсім інший спосіб, створивши фактично конфлікт із бізнес-середовищем. Саме тому, як голова обласної ради, я стояв і стояв на принципах, які визначені в Конституції і законами України. В умовах очищення влади ті факти, які є по пану Дусяку, це має вирішувати якраз антикорупційний комітет, який буде створений, інші органи, це не є компетенція голови обласної ради. Але є сьогодні консолідована, чітка і спільна позиція влади і представницької, як обласної ради, також, хочу сказати, і Чернігівської обласної державної адміністрації у тому, що ми підтримуємо вимоги громадських організацій і підприємців Чернігівщини щодо їхніх вимог, що пан Дусяк, на превеликий жаль, створив громадський конфлікт і таким чином не сприяє якраз консолідації навколо реформ, які оголошені президентом, які підтримуються українським народом. І саме тому ми тут в Києві, для того, щоб і головний очільник пан Білоус Ігор Олегович почув нас. В мене була з ним особиста розмова, і я сказав, що це не робить честі і Головній державній фіскальній службі України, той конфлікт, який створений в Чернігівській області, це не сприяє виконанню повноцінно функцій фіскальною службою в Чернігівській області і дестабілізує ситуацію. І саме тому, в зв'язку з такою наростаючою напругою між бізнесом і фіскальною службою, ми звернулися до голови Державної фіскальної служби України і повідомили про те, що останні події, і, зокрема ті, які відбувалися під час проведення мирних акцій, і порушена, ви знаєте, перевірка, і кримінальне є провадження в обласній прокуратурі. Ми інформуємо пана голову Державної фіскальної служби України зробити відповідні висновки і дослухатися до вимоги підприємців і влади щодо звільнення пана Десюка, Дусяка з займаної посади. Дякую.